Розпаковка! Сьогодні я з'їздила, забрала племінника в гості. Заїхали ми з Ростіком у магазин і накупили тут вкусноти різні. І так, давай показувати, що ми купили. Сік, показуй, да. Хліб ось на бутерброди, сосиски.
Сосиски.
На, показуй, якась ігрушка. Що це за ігрушка?
Це типа сюрприз всередині должен класти.
Я такого ніколи, кстати, не бачила, не знаю, що там таке. Шоколадка ось така, дуже смачна. Що далі?
Конфеты.
Конфети, згущенку мамці купила, вона там видивилася якийсь рецепт морожена. І, коротше, попросила, я їй купила. Йогурт, салфетки, конфети, банани. Що це?
Печенье.
Печення. Оце, кстати, печення мені дуже подобається. Мандарини, чіпси. <laughs> Можна все, да? Тут у нас тоді майонез. Це теж мамка просила. Горішки, оселедець на вечерю. Що там далі? <laughs> Несквік приплюснувся в сумці. <laughs> Давай ще доставай.
Конфеты.
Конфети. І ще конфети. Ось, кстати, якісь нові, це Ростік попросив, я їх таких ніколи не пробувала, не знаю. Далі ми ось взяли тут кетчунези, соуси, будемо робити що?
Бутерброди.
Бутерброди і бургери. Далі ось тут на, доставаюся конфети. Це сирок на бутерброд. І тут теж ось конфети, і я взяла собі там пару стіків кави. Ну це ще не все. Це ще не вся розпаковка. Тоді іще я зайшла була в Колосок, купила крупи ось такої. Бафові і Ральфові буду варити. Ось, бачите? Це ось така. Коротше, тут дві різні, одна темніша, одна світліша. Буде, щоб йому їсти що давати, <laughs> бо він любить їсти. І ще ось я в критому ринкові купила отакий тваринний фарш, це теж собакам. Ось, дивіться, бачите, спеціально для тварин, 20 гривень кілограм. І оце я буду варити їм суп із цим фаршем, кашу буду варити, і нехай їдять. І все. Да? Всім спасибо, всім пока.